Розбирати я його не розбираю, але так подивитися якісь такі поломки, то це я роблю.
дванадцять років кропивничанка Катерина Береголенко працювала касиркою у банку. За фахом економістка. Каже, півроку тому вирішила змінити професію. Нині вона інженерка у банку, ремонтує термінали та банкомати. До цього пройшла місячне навчання.
Була спочатку теоретична частина, вивчали саму теорію, читала, пізнавала щось нове для себе. Потім вже була практична частина з моїм колегою, з моїм наставником. Ми разом навчалися, він мені все показував, розказував, а потім постійно я вже сама постепенно стала це сама освоювати. Сама виходить на завдання. Були саме складнощі з терміналами самообслуговування і банкоматами. Його відкрити, потім закрити. Для мене це була перша складність, а потім уже для того, щоб розібратися, що там робити <laughs> далі. Робота доволі така цікава, постійно якісь виїзди, ми виїжджаємо і в райони, і по місту працюємо. Мінусів поки я не бачу.
Нині в Кіровоградській області ремонтує термінали та банкомати одна жінка, розповіла фахівчиня з репутаційних проєктів в регіонах головного офісу Приватбанку Анжела Дзінзюра. Вважає, будь-хто має право обирати професію без прив'язки до гендерного розподілу.
Одним із напрямком цієї безбар'єрності у нас є інклюзія, інклюзія, тобто коли ми е, говоримо про те, що немає різниці, не має бути різниць і бар'єрів між жіночими і чоловічими так званими професіями. Сьогодні ми говоримо про е, спеціалісток з обслуговування банкоматів, терміналів, посттерміналів, да, наших інженерок. Ми адаптували цю професію для жінок таким чином, що е, поставили із напарником у парі з наставником, з напарником, який у разі, якщо вона отримує, до прикладу, повідомлення про те, що потрібно замінити якусь деталь, то тут уже вона може звернутися по допомогу, щоб їй допомогли наставник, чоловіки, напарники, які е, допомагають там з важкими деталями.
Вікторія Талашкевич займається гендерними питаннями протягом двадцяти років. Вважає, у залученні жінок до таких професій необхідно враховувати їхні потреби.
Гендерна рівність – це не тільки про чоловіків і жінок. Гендерна рівність – це про врахування потреб відповідно до віку, до соціального статусу, до а, інвалідності чи відсутності інвалідності. Коли жінкам створюються додаткові якісь е, ексклюзивні умови, вона не то, що потреба, вона а, необхідна умова виживання. Той бізнес, який зараз не подумає, хто прийде до нього на роботу через рік, через два роки, він просто не зможе конкурувати на ринку праці, він не зможе знаходити працівників і працівниць.
Під час повномасштабної війни через мобілізацію чоловіків на Кіровоградщині змінився ринок праці.
Деякі компанії пішли з ринку, деякі припинили тимчасово роботу, інші продовжують розвиватись. До повномасштабної війни на обліку в обласному центрі зайнятості було таке співвідношення: жінки – п'ятдесят п'ять відсотків, чоловіки – сорок п'ять відсотків. Нині жінок – вісімдесят п'ять відсотків. Таку інформацію Суспільне отримало від начальниці управління реалізації програм зайнятості Тетяни Кеслер. З дві тисячі сімнадцятого року в Україні скасували поділ професій за статтю. За даними Тетяни Кеслер, обласна служба зайнятості має тисячу шістсот дев'ять вакансій. Жодна не містить гендерної ознаки. Є посади вагар, верстатник, головний енергетик, інженер, тракторист, оператор верстатів з програмним керуванням. З початком цього року працевлаштували п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість людей, з них чотири тисячі двісті тридцять одна жінка. Це понад сімдесят один відсоток. Серед посад, які вони отримали – машиніст крана, вантажник, охоронник, зварник на машинах, електромонтер, контролер бетонних та залізобетонних виробів, гірник та рибалка прибережного лову. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.